Вітаю, це Tim Agro Consulting, і зараз, поки ми зайняті створенням курсу з вирощуванням цибулі озимої і огірок другий оберт в закритому ґрунті, а в Телеграмі, в Телеграм Агродвіж є таке питання, як створити добриво з формулою шість, дванадцять, тридцять шість. Саме шість азоту, дванадцять пе два о п'ять нечистого фосфору, а оксиду фосфору дванадцять відсотків і калій два о. Нагадаю, що це формула відсоткова, тобто в, в одному кілограмі шість відсотків фо-, азоту, дванадцять пе два о п'ять і тридцять шість відсотків калій два о. А якщо це привести в грами на цей кілограм, то в одному кілограмі у нас шістдесят грамів азоту, сто двадцять грамів пе два о п'ять фосфору і триста шістдесят грамів ка-, калій два о, калію. І як створити це добриво самим? Подивіться, це добриво, воно не концентроване. Якщо с-, скласти шість, дванадцять, тридцять шість, тут у нас виходить сорок вісім плюс там шість, це виходить п'ятдесят чотири. Тобто, а у самого монокалій фосфату у нас там вісімдесят з чимось відсотків, вісімдесят шість відсотків лише концентрованого добрива. Тому монокалій фосфат сюди ніяк не підходить. Як би не хотіли ми зробити це монокалій фосфатом, не підходить. Якщо будемо застосовувати монокалій фосфат в цьому добриві, то тоді у нас буде така ж сама формула по грамах шістдесят, сто двадцять, триста шістдесят з меншою кількістю загального до-, добрива. Тобто у нас так, така кількість азоту, фосфору, калію та, а, азоту, фосфору та калію буде в вісімсот грамів добрива. Але тут є завдання зробити це добриво в одному кілограмі. Таке ж саме, точь-точь. Тому нам для цього добрива потрібно обов'язково, це ми беремо, беремо хімічна формула ен аш два пе о чотири, це а, фосфат сечовини. Таке добриво знайти можна, можливо, воно є. Наприклад, ви можете замовити в Тератарсі, якщо вам такі монодобрива потрібні. Але перед тим, як я зараз розкрию всі формули. В кого нема часу, або хто, хто хоче більш там кислі добрива, хто, хто хоче к-, к-, класні добрива, в мене на сайті, на сайті Агродвіж, можете перейти внизу по посиланню, або вбити в гуглі Агродвіж і замовити добрива від компанії грогрін. Я був в кінці квітня на заводі виробництва добрив грогрін, бачив, як їх виробляють. Так, їх роблять там з там, якихось простих там, а, компонентів, але максимально їх відчищають, роблять правильний пе аш, і там вже є формула, котра вам може підійти. шість, дванадцять, тридцять шість, там, там такої формули нема, але схожі там вісім, там, а, або там десять, вісім, там тридцять чотири, ну там є такі формули схожі, і можете їх замовити. А, а взагалі, якщо ви вирощуєте, зверніть увагу на лінійку грогрін Грінта, там ще плюс є фульвокислоти. Фульвокислоти розблоковують те живлення, що є в, в ґрунті, ро-, розблоковують. Плюс внесення фуль-, грогрін Грінта з триходермою мікогардіан, тобто вона ще, а, фульвокислоти, це те, що розблоковує, це те, що стимулює розвиток триходерми. Тобто більше коріння внаслідок того, що триходерма його стимулює. І так, формулу шість, дванадцять, тридцять шість, як її зробити? Нам потрібен с-, е, фосфат сечовини двісті сімдесят два грама, і це нам дає, е, азот, на-, нам дає це азот сорок шість, е, сорок шість грамів, тобто нам треба набрати шістдесят, це дає нам сорок шість грамів азоту. І це нам дає, ми закриваємо повністю питання по фосфору, пе два о п'ять, це нам дає сто двадцять грамів по фосфору. Тобто по фосфору ми закрили, все у нас виповнено. Далі ми беремо нітрат калію, калій ен о три, ми його беремо і закриваємо питання по ньому, щоб повністю нам вистачило азоту. Нам треба набрати азоту, тут залишилось скільки? чотирнадцять відсотків. Ну, не чотирнадцять відсотків, чотирнадцять грамів, і це нам дозволяється завдяки сто грамів нітрату калію. Беремо сто грамів нітрату калію сюди ще додаємо, це нам дає чотирнадцять грамів азоту. Тоді у нас сорок шість плюс чотирнадцять у нас виходить шістдесят, тобто шість відсотків азоту ми закрили. Ще нам це дає, це добриво, сто грамів нітрату калію нам дає сорок шість, сорок шість грамів калію, тільки сорок шість. Наступне добриво, у нас тут закрите питання по азоту, по фосфору, залишився калій. Калій тепер ми можемо набрати двома а, добривами. Це може бути або хлористий калій, хлор це погано, тому ми його взагалі не розглядаємо. Ми беремо сульфат калію, тому що сірка нам іноді теж потрібна. Беремо сульфат калію, а саме тут його більша та потрібна частина, щоб отримати калію аж триста чотирнадцять відсотків. Ми від зворотнього рахуємо триста чотирнадцять грамів, вибачаюсь, триста чотирнадцять грамів калій два О, не калію чисто, а калій два О. І це нам е, дозволяє зробити з е, шістсот п'ятнадцять е, грамів сульфату калію. Все. Якщо ми зараз складемо шістсот п'ятнадцять плюс сто, це сімсот п'ятнадцять плюс там двісті сімдесят два, це буде дев'ятсот сім і вісім. дев'ятсот вісімдесят сім грамів у нас вийшло. Ще залишається у нас тринадцять грамів до кілограма. Ми беремо тринадцять грамів. На сайті Агродвіж заходите, там є гель мікро, гель мікро від грогрін, там P H двічка, набір мікроелементів. І це тепер виходить добриво, найсильніше заряджене на ринку України серед там, де є і формула, те, що потрібно, і є комплекс мікроелементів. Комплекс елементів. тринадцять грамів оцього ми беремо. І тут, тут, тут у нас закрито питання по калію, тут у нас закрите питання по азоту, фосфору. Ось скільки чого потрібно. Ще раз вголос, що нам є потрібно. Фосфат сечовини двісті сімдесят два грами, калій ен о три сто грамів, сульфат калію шістсот п'ятнадцять грамів і гель мікро від грогрінів тринадцять грамів. Це в нас загальної кількості дає сто грамів добрива, в котрому шістдесят грамів азоту, сто двадцять пе два о п'ять і калій два О триста шістдесят грамів. Або по формулі, котра для маркетинга, це шість, дванадцять, тридцять шість. Все, ми отримали те, що захотіли. З монокалієм фосфатом це тут зробити неможливо.
В принципі, якщо є бажання, а, мабуть, це буде, ну, в якихось закритих кругах, можна зробити навіть гелєві добрива, тобто можна їх відтворити. Тобто можна створити більш концентровані добрива гелєві, там, де буде, там, де буде, наприклад, кальцій, там, де буде магній, там, де буде азот, фосфор, калій, це можна створити. Це, ну, роз-, ну, як це зробити? Я там був, я бачив, це можна зробити. Якщо у вас нема часу це все змішати, що шукати, заходите на сайт Агродвіж, замовляйте те, що є потрібно. Наступне відео не пропустіть, я буду записувати, яка є, а, які є продукти для того, щоб розігнати кореневу систему у рослин, або теплиця, або відкритий ґрунт, що, е, що треба внести там за один раз або за два, щоб максимально розвинути кореневу систему.